Я працюю з 99-го року, у мене інтернатура по психіатрії, потім спеціалізація по наркології, потім навіщось я став сексопатологом, потім я знову пройшов спеціалізацію по психіатрії. І в наркології, ну, я можу вважати себе експертом, бо я там пропрацював у всіх сферах, як на амбулаторному прийомі, так і 6 років у інтенсивній терапії з гострими станами, тобто з білими гарячками, алкогольними епілепсіями. І в тому числі потрапляли до мене психози на фоні вживання психоделічних речовин. Тобто з цією темою я спочатку познайомився з цього боку. І тому в цій групі, мабуть, я граю роль такого гальма. Тобто, коли <laughs> я чимось захоплююся, трошки себе підгальмовую і кажу: завжди, завжди подумай, бо ти бачив то, що було раніше. Ось. Але я є послідовним прихильником психоделічно асистованої терапії. Просто я завжди думаю не один раз, а два чи три рази і більш стараюсь якби проаналізувати ситуацію з різних боків.